Сьогодні, мабуть, день без відео, але я почала складати на вечерю пиріг і поняла, що його вам треба показати. Пастуший пиріг, класичний якийсь, тільки в моєму ісполненні. Дивіться, з усього, що тільки є в холодильнику, витрощую все. Так, ну, це курячий фарш, це зверху сало. Я просто його поклала нагору, щоб воно пропитало фарш. Ну, от так мені захотілося. Так, викладаємо на низ сало. Не всі так роблять, але оскільки я дуже салоїдна, то я люблю, щоб сало було присутнє. От просто, щоб воно було присутнє в будь-якому вигляді у страві. Так, сало на саме дно. Раніше я його викладала, щоб воно все не пригорало. Зараз в цій формочці, да, теж, щоб воно не пригорало. Зверху на сало, дивіться, я ж не брешу, дійсно остатки. Ось остатки чорного хлібчика викидаю зразу. Я його отак викладаю, того що, ну фарш, по ідеї, на низ должен йти фарш. Але ж фарш, як ми розуміємо, він же ж обов'язково пригорить. Ну він же ж пригорить, і потім, ну, фарш — це досить цінна річ, і потім його віддирай, не хватає хлібчика. Щас у мене тут ще є остаток булочка. Все равно, який хліб. Лучше, звісно, чорний, ну, булочка то булочка. О, даже ж розрізана. Так, булочку сюди кладу. Так, зараз і навколо неї, як сонечко, викладаю чорний хлібчик. О, отак. А це ми ще розріжемо. О. Ну, хто не любить хліб, ну я хліб люблю. Хліб, в общем, не мішає, хліб помагає. Це я Мерсу так кажу, коли він теліпається під ногами, він каже: "Таня, може, вигнать Мерса?" Кажу: "Ні, Мерс не мішає, Мерс тільки помагає". Так, сало, хлібчик. От тепер ось сюди зверху ми висипаємо наш фарш. В ідеалі, звісно, щоб це була свинина із курятиною, ну, щоб мікс фаршів, я таке люблю. Але ж у нас сьогодні день виїдання всього з холодильника зайвого, тому у мене в холодильнику осталось, по-моєму, тільки ребра. Можна їх було, звісно, обрізати на фарш, але я вирішила не заморачуватись. Часник закінчився, ось сюди б до фаршу часничка. Ну ладно вже, як єсть. Так, виклали фарш. Ідемо далі. Далі у мене горошок. От, херячим сюди горошок. Єсть. Так, можна руками. Сорі, хто слабонервний. Ну, мені от руками воно найкраще. Це не все. У мене ще банка ананасів, я не знаю, скільки вона храниться. Я вирішила, що потрошечку їх можна б і того, да?
Представляєте, ананас до горошку. От точно не помішає. Господи, Боже, це я отак відкривала цю банку, я її кусала, навірно. Боже, боже. Кстати, розучилася я відкривати оці банки гадські. Я їх зараз не достану. Лучше куплять от уже із ключем готовим. Ай, ай, ай. Доставайся. Сейчас. Сейчас я тебе поріжу. Ну, крупні ананаси то жалко ж, конечно. Ми маленькими кусочками, типа для пікантності. Покладемо трошки їх. Вони сочності добавлять. Бо курячий фарш, я його так вижарила, як могла. Так, і буде круто. Пастушиний пиріг з ананасами. <laughs> Концепція, звісно, дивна, де ті пастухи брали ананаси. Сюди бринза дужче пасує. Ну, сорі. У мене пастухи, які, напевно, мавп пасли чи кого там, у них ананаси. Сиру, до речі, теж трошки є, так що все буде окей. Тільки для сочності. Тинь, тиринь, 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 тиринь. От просто, а інтересно, а що буде? А що буде, якщо я сюди добавлю ананасів? Нічого поганого точно не буде. Мабуть, ще треба ананасів. Щас. Так. Куди діть решту ананасів? Я не знаю, на що я взяла цю банку. От знаєте, спонтанна покупка, а тепер не знаєш, куди пристроїть. Тобто я знаю, куди я її брала. Я хотіла робити пудінг і желе трьохслойне. Це моя страва з дитинства, але на неї треба наважитись, бо вона забарна. І туди ананаси. Ну ось, зроблю, може, на Великдень. Ні, на Великдень будемо красити яйця, а не пудінги робити. Так, єсть. Далі у нас іде картопля. Так, висипаємо. Картопля, головне, щоб була тепла, бо її потім фіг розрівняєш. Спеціально картопля зварена під пиріг. Оп. Так. Єсть. Єсть. Так. І оце десь на цьому етапі должен бути сир, якого в мене не так і багато, скажем чесно. Тобто в мене є, звісно, нова пачка сулугуні, але мені її жалко відкривати. Ну, от, сорі, кажу, як є. Ну, це ж концепція яка? Пиріг з недоїдків. Ну, з недоїдків, ви поняли, да? У мене ось є трошки сиру із піци. О, може, хватить? Я розумію, що малувато. Я розумію, що малувато.
Пожлобиться чи не пожлобиться? От питання. Шекспірівське. Це вам не що надіть і в який колір ногті покрасить. Це питання, відкривати нову пачку сиру чи не відкривати. О, питаннячко. Так, дівчата, відкриваю. Відкриваю. Думала, її нема. Єсть. Я запаслива білочка. У мене завжди якийсь сир та єсть у холодильнику, бо я постійно щось кудись його плавлю. Як не розплавлю день сиру, так не успокоюсь, що називається. Так, о. І тепер сиру буде якраз. Тепер би це все ще яйцем залить, але я щиро не розумію, нахрена тут яйце. Ну, надо то надо, конечно. Щас зальємо. Щоб закрити собою сир, щоб він не спікся. Ну, мені так подобається, якщо чесно. Нащо те яйце? Просто щоб воно горіло, да? О, який потужний в мене пиріг, щось я нагатила від душі. І тепер це все заливаємо яйцем. Ой-ой-ой, грязно. На що, я не знаю. Просто, щоб воно запеклося з скоринкою. Ну, такое. Ну, хай запечеться. Але є нюанс. Тут уже всього напхано. І не хватає, тільки треба прокалувати, щоб воно в дірочки просачувалось. О, так, давай, давай, давай. В дірочки, давай. Так. Щас потече, щас потече, щас не тікай, не надо, не надо, не надо. Вроді велика форма. Ой, буде інтересно її потім зняти. Це ж розйомна форма, ви ж всі побачили. Подивимося. Так. Фух. Хабана! Дивіться. Дивіться, як я так глянула, прямо похоже, це щось некрасиве, на якийсь солодкий пиріг. Але це не солодкий пиріг. Похоже на якусь шарлотку з бізе, але це не воно. Це пастушачий пиріг, пастушиний, пастух українське слово, чабан, пиріг чабана, чабанів. О, отак. Пішла у оцей. Далі буде. Ой, не пішла, на листик треба поставити, бо ще протече. Так, ось ставимо на листик і пішла. І. Ага, все. На листику пішло. На 40 хвилин.
Фух. Йохо! Отак і не планую знімати відео. Думаю, не буду мить голову сьогодні. Відео не буду знімати, можна з грязною походити день. Пожалуйста, я перед вами во всій красі. На старт. Увага! Виймаємо! Ох, 30 хвилин. Ой, тепленько, класно на кухні. В общем, що? Щоб бочки одійшли, поможемо трошки, да? Бо потім же ж воно роздереться, як непонятно що. І будемо відкривати. Угу. Так. Не люблю аромат печеного яйця, ну без нього тут ніяк. Так. Сейчас виймемо. Спокійно. Оп. Есть. Так. І я знаю, що воно должно вихолонуть, але нема сил терпіть. Так. І. А чим це воно пахне? Дивний запах. Типу сирого фаршу, але фарш тут печений. Чимсь підгулявшим, дівчата. Дивно. Ну, ладно. Открила форму, і запах став неапетитним. Ви представляєте? Так. Та відкрийся вже! Вийожуєшся. І так уже пахне неапетитно. Так. Ну. Так, формочка відкрита ідеально. Пиріг, оцініть, виглядає, в принципі, ідеально. Щас. Дівчата, ви тільки погляньте. Виглядає ідеально. Я не можу понять, що він тільки неапетитно пахне. Що з ним сталося? Пахне сирим м'ясом, я не можу понять. А виглядає гарно. Дівчата, я не знаю. Виглядає гарно. А, я поняла, що це воняє. Я поняла, що це воняє. Це воняє оцей гадський перепалений яйце зверху. Я не можу понять, просто такий неприємний запах. Це палене яйце печене. Я казала, що не треба ним було ото заливати. Ну ладно. Якщо це печене яйце, то я це переживу. Бо я вже собі напридумувала. Ріжемо тортик, да? Ріжемо пиріг наш. Так.
Так. І тепер хоп. О, ну, от не надо було резких движений. А, тут же ж під низом сало, конечно. Ай, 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 не падай, ну не падай, ну, пожалуйста. Так, внимание. А, гаряче ж страшне. І, внимание, внимание. Господи. Дивіться, дивіться. Ви бачите? Ой. Ой, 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 ой. Так. <laughs> Ви не бачите, в общем. Ну, це хлібчик же ж тут сало, звісно, воно нормально не витягнеться. Але, ой, господи, що я наробила? Так, ніхто не бачив, склейся назад. Так, все. Не буду тягнути їжу, це не свинюшник. Оце акуратно соберу. І не скажу, куди я його діну. Ага, підождіть. А що це таке? Дівчата, мені пахло ржавчиною, а не яйцем. Дивіться, що оце таке? Оце дуже похоже на ржавчину. Знаєте, така як форма потекла. Чи що воно таке? От мені воно не нравиться. Ну, форма стара і ржава. Щас, я попробую. Давайте попробуємо. Капець. Люди, все, що було внизу, отут. Так, воно воняє ржавчиною. Ви представляєте? Так. Щас спробую ще раз. Ну, пиріг чимсь воняє. Тут ні. Слухайте, там, де кольцо контактувало із оцією кромкою, щось відбулося. Відбулася якась реакція. Щас спробую. Це нормально. Тут нормально. Щас. Там, де хліб. Там, де ото я на дно виклала сало і хліб, отам щось відбулося. Їм саме сало і хліб. Нормально, смачно. Ну, сало з печеним хлібом. Але щось откуда-то іде аромат сирого фаршу. При тому, що це невозможно. Бо я жарила, ви ж бачили фарш, і він потім запікався.
Ні, все хорошо. Все хорошо, все смачно. Смачно. Але був якийсь глюк, може, з запахом. І була якась. І откуда-то потекла якась дивна юшка. Я не можу понять. Я не можу понять, що сталося, але щось сталося. Їм пиріг осторожно, і він вроді смачний. Але якийсь дивний присмак. Не присмак, запах. Запах пішов із форми. Я не можу понять, що случилось. Фух. В общем, я в смятении. Пиріг вроді добрий. Запаха зараз я не відчуваю. З'їла кусочок ананаса. Може, це ананас так потік та спікся, хоча навряд чи. Ну, все нормально, це хліб. Я не знаю. Все нормально, не пахне, не вонюче. Але десь щось потекло. Кошмар якийсь просто. Ну, так мене налякало. Непонятно, що мене налякало, люди. Кошмар. В общем, ваші версії. Я не знаю, що. Я не знаю, що, але щось запахло сирим фаршем. І запаху цього вже нема. Вроді би. Я їм, вже все нормально. Але він був. Він був однозначно, в мене не глюк.